У Лозовій зростає кількість аварій на мережах водопостачання та водовідведення Лозова водосервісу. Комунікації зношені на 80%, а коштів на придбання нових для повної заміни не вистачає через підвищення цін на куповану воду з Харківводоканалу та інших комунальних платежів, розповів головний інженер підприємства Павло Черкас.
Зараз ситуація дуже складна, але, незважаючи на все, комунальне підприємство працює, щоб мешканці міста Лозової, з сіл, яких ми забезпечуємо водопостачанням, не мали потреби в воді.
Комунальник підкреслив, і до підвищення цін без допомоги міської влади водяники не змогли б вчасно ліквідовувати аварії, купувати необхідні матеріали, техніку, паливо та виплачувати зарплатню працівникам.
Ну, якщо далі така ситуація буде складатися ще складніша, то підприємство, ну, буде в дуже тяжкій, скрутній ситуації, тому що вартість покупної води і електроенергії, вона з кожним разом підвищується, а коштів, які ми затрачуємо на це все, не вистачає. І тому, можливо, прийдеться піднімати вартість води, яку ми забезпечуємо населенням.
Працівники Лозова водосервісу розповіли, попри всі складнощі намагаються робити все можливе, щоб залишити лозівчан з водою.
Саме головне, щоб війна закінчилася.
Комунальники намагаються підтримувати водопостачання лозівчан, але в разі ускладнення ситуації вони ризикують залишитися без необхідних ресурсів для усунення аварій.